Друзі, доброго дня! Ми з України, а саме з Миколаєва. Моє ім'я Andrii Haldin, і ви дивитесь канал про пасічне життя. Це відео буде носити назву «Льодяний апокаліпсис українського бджільництва». І далі я вам постараюся пояснити, про що буде йти мова. В цьому відео ми затронемо з вами трошки економічних питань, трошки погодних питань, і основна тема цього відео буде щодо огородження пасіки, такого технологічного прийому. Адже давайте по порядку. Зараз ви можете спостерігати на цьому відео мою хату, яка е, обнесена снігом. І, до речі, зараз я вам скажу, що, що сьогодні у нас двадцять шосте листопада. Це, це ця період року, в якому у нас на півдні Миколаївщини ніколи не було опадів. У нас зазвичай зима розпочиналася ближче до нового, до Нового року. І ми цих заметів не спостерігали, але цього року я вже знімав декілька відео стосовно того, що у нас погода нам преподносить такі несподіванки, як ранішні снігопади і ранішнє похолодання. Ще раз наголошу, що для нашої кліматичної зони було дуже нехарактерно такі, взагалі взимку такі опади снігу, а восени тим паче. Зазвичай в цю період року у нас ще трималася тепла погода, приблизна температура десь у нас була від плюс п'яти до плюс десяти, але в цьому році погода нам такі несподіванки преподнесла, і це, на мою думку, вплине на українське бджільництво. Отже, давайте по порядку. Зараз на, на початку відео ви бачили, що я знімаю котів. Мене дуже насторожила та обставина, що в цьому році коти були, наростили, скажімо так, дуже великий хутряний покров. Тобто, як людина, яка любить спостерігати за природою, я все ж таки зробив висновок, що є, що все ж таки може бути зима більш холодною. Зараз ви дивитесь на трубу, яку я заздалегідь намагався утеплити, щоб вона не розморозилася. І ось всі мої коти, які у мене їх багато, зараз у мене десять, було чотирнадцять, там чотири померли. Але вони наростили дуже великий такий хутряний покров, і вони стали незвичайно виглядати, тому що вони зазвичай були такі там трошки худощаві, зараз вони Наростили покров і наїлися, я бага, бачу багато мишей, тому що їхня вага збільшилася, тобто мені, моя інтуїція підказувала, що зима повинна бути все ж таки суровою, холодною. Отже, перший снігопад у нас випав приблизно тиждень тому, але це була, як кажуть, репетиція природи. Щодо вчорашнього снігопаду, я вчора приїхав на пасіку з города, і я хочу сказати, на своєму УАЗіку повноприводному, і майже дуже важко я доїхав до пасіки, тому що не, не стільки опади спостерігалися, скільки спостерігалася дуже велика швидкість вітру. Зараз ви можете спостерігати, на що перетворилася мій участок, моя ділянка, яка знаходиться поряд з пасікою, вона вся занесена снігом. Ну, друзі, може в Закарпатті, в Прикарпатті, там це звичайне явище. У нас це, я ще раз наголошу, чого я про це знімаю відео, це дуже рідке явище. І я, і не тільки я, і всі місцеві мешканці, вони в шоці від того, які опади і в якому, якої кількості випали в цю пору року. Зранку вже я дивився, що новини сказали, що дуже багато автівок, вони попали в, в капкан в льодяний і їх визволяли. Я, слава Богу, сам вибрався з цього капкану, але цей факт, що навіть десь шість машин швидкої допомоги довелося визволяти, то він каже про багато чого. Тобто у нас люди в нашій місцевості не були готові до таких погодних катаклізмів. І зараз я вам хочу е, трошки слів сказати, що відбулося на цьому тижні. На цьому тижні дуже, ну не то що дуже, але відбулися декілька подій, про які вар, варто зазначити. По-перше, це була чергова нарада з групи з питань розвитку бджільництва, на якій відмінили пункт одинадцять триста тридцять восьмого наказу, в якому кажеться, наскільки, на який термін відміняється ізоляція бджіл в, при застосуванні, при повідомленні до застосування засобів захисту рослин. Тобто прибрали той пункт. І дуже багато пасічників зраділи, там хто був в курсі, він там і знімали ролики, що у нас все у нас перемога.
Розпочалася нова ера щодо відношень з аграріями, тобто все ж таки до нас стали прислуховуватися. До речі, я наголошу, що Тарас Висоцький, який головував під час цієї групи з питань розвитку бджільництва, він дійсно змінив своє ставлення до бджільництва, але ще можна сказати той факт, що цей термін щодо одинадцятого пункту, щодо терміну ізоляції бджіл, він раніше складав дванадцять годин. І в червні місяці, без всякого голосування в робочій групі, все ж таки міністерство внесло певну зміну до, до положень триста тридцять восьмого наказу. І одна з цих змін була стосовно збільшення цього терміну з дванадцяти годин до трьох діб. Це визвало, не, це визвало обурення деяких пасічників, які цікавилися змінами до законодавства, і була ініційована певними групами осіб зміна, тобто, щоб цю норму все ж таки обговорити і змінити на більш адекватну. І було вирішено взагалі прибрати той одинадцятий пункт, взагалі прибрати поняття терміну ізоляції бджіл. Це, в принципі, добре, тому що за той термін можна було зачепитися, тобто звинуватити пасічника, якщо є попередження, що він сам, сам винен в тому, що на якийсь там не той термін ізолював бджіл. Але ще раз наголошую, що в червні міністерство самостійно цю норму змінило, і зараз міністерство нібито дало нам таку кістку, знаєте, що нате вам, будь ласка, ось ми такі хороші, йдемо на поступки пасічникам. Тобто я вважаю, що міністерство створило цю, саме створило цю проблему і саме її прибрало. Така моя думка. Далі. Зараз ви можете вже спостерігати мою пасіку, як вона зараз виглядає на двадцять сьоме листопада, як її там замело, але трошки про це пізніше. І зараз хочу ще одну подію я з вами обговори-, обговорити, тобто яка відбулася на цьому тижні. А відбулася у нас нарада Ради спілки пасічників України. Що було таке відзнакове, що це перша нарада з часів загибелі керівника спілки Стрітовича Володимира Миколайовича. Тобто з його смерті ще не було ні, ні жодної наради, і все ж вона відбулася на цьому тижні. Було з нами обговорено, що більшість, більшість наради не буде розповсюджена інформація, вона носила, я в двох словах скажу, організаційний характер нашої спільноти. Але що варто зазначити і що можна говорити, це була доповідь Андрія Бажана, який доповів про стан світової, світової галузі бджільництва і, зокрема, цінової політики, яка зараз відбувається в Україні. Я всю доповідь вам не буду пересказувати, скажу тільки тези. Ну, по-перше, теза була яка? Перша теза була, що дуже багато зараз серед тих зразків меду, які все ж таки пасічники здають заготовачам, які переходять на підприємства з переробки меду, аналізи кажуть, що мед все ж таки в дуже багатої кількості, дуже в багатому відсотковому складі складається з минулорічного меду. Тобто ще залишки меду є, і тобто пасічники здають минулорічний, тобто звільняють тару, а цьогорічний притримують через те, що можна його більше притримати, ніж минулорічний. Далі зазначено було Андрієм, що в двадцять четвертому році спостерігається збільшення обсягів, обсягів посадки соняшника. І теоретично, теоретично, ще раз підкреслю, є у нас потенціал для збільшення обсягу виробництва соняшникового меду. Я це теж казав в своїх відео попередніх, і я наголошував на тому, що у нас саме в Миколаївській області був дуже великий період, більше двох місяців без опадів, який був зумовлений тим, і наслідки якого цього періоду були такими, що менше посадили озимої пшениці. Тобто більше вільних площ залишилося на, для посіву агрокультур на дві тисячі двадцять четвертий рік. Тобто я теж прогнозував, що обсяги посіву соняшника збільшаться. І далі було зазначено Віталієм Івановичем Нагорнюком, який доповнив доповідь Андрія Бажана, що є така тенденція щодо зменшення Зменшення ціни на мед. І багато ці, на це впливають факторів. Один з факторів з тих, що пасічники теж намагаються виходити на експорт, і відповідно, так як у них немає тої складової перекупки, тобто тої націнки перекупника, вони пропонують меншу ціну на експорт, ніж, наприклад, підприємства, які займаються заготівеллю. Тобто ті пасічники, ті групи пасічників, які знайшли можливості експортувати мед, вони теж пропонують низькі контракти. І, зокрема, була наголошена, що фігурує Дніпропетровська область серед тих пасічників, які намагаються вийти на експорт і пропонують низькі експортні ціни. Це то, що стосувалося експортної складової і цих подій, які відбулися минулого тижня. А зараз я хочу повернутися до своєї пасіки і хочу, от зараз ви дивитесь на те, які намети у мене на пасіці були. Я вам скажу, от зараз я там, коли я тут зараз пройшов, я провалився по коліна, і це навіть я, я, я та так пройшов по коліна, але глибина снігу, товщина снігу, вона набагато, набагато більше, тому що я ж провалився не до самої землі. І зараз я теж буду йти туди, там далі до краю пасіки. І зараз ви побачите, яка теж глибина снігу. Що хочеться визначити. Тут в цьому блоці свого відео я хочу наголосити на такому технологічному прийомі пасіки, як огородження пасіки. По-перше, пасіку нам сам закон регламентує огороджувати, але моя пасіка знаходиться, от бачите, який глибокий сніг, там де я пройшов, як його багато намело. Пасіки треба огороджувати. Я, до речі, так буду перериватися на коментар стосовно того, що ви бачите, і стосовно теми відео. Продовжую, пасіки треба огороджувати, але оця моя пасіка знаходиться не на присадибній ділянці, а на землі сільськогосподарського призначення, тобто по-нашому на городі. І немає законних норм, які мене зобов'язують огороджувати пасіку. Але дивіться, друзі, самі на пасіку, і я сам розумію, і дуже багато колег мені радять в коментарях, що треба пасіку цю огородити через, через те, що на неї дуже великий вплив все ж таки вітрів і природного е, всякого факторів природного походження. Але, друзі, тут двояка, двояка думка. З одної сторони, да, так, треба пасіку огородити. З другої сторони, є певна думка людей, що і дослідження аеродинаміки, що, наприклад, за десять метрів від паркану вітер він огибає паркан, і, і знову він збільшується, знижується поток, і за десять метрів після паркану майже така швидкість вітру поряд з землею, як і швидкість вітру до паркану. Тут таке те значення і думки розділилися. Зараз ми з вами спостерігаємо, які сугроби у нас тут намело. Переважно вітер був східний, і оце от перед вуликами намело отакі от пагорби, і я вважаю, це є природне захищення пасіки. Тобто проблема в моїх, моїй пасіки, в принципі, я не бачу в огородженні, а проблема я бачу в сітчастому дні. Якщо б у мене було дно суцільне, я б взагалі не переживав, що її треба огороджувати, не треба. Я б її однозначно вирішив не огороджувати. Але сітчасте дно, от зараз перервуся на коментар, дивіться, повалило вітром, швидкістю вітру мої шестирамкові вулики, в яких зберігалася суш. Тобто, от зараз я прокоментую відео і зніму другий щодо цих повалених вуликів сюжет. Але хочеться зазначити, повертаємося до нашого огляду пасіки, що, по-перше, паркан у нас має таку функцію, як антивандальну, а по-друге, все ж таки от близько цих десяти метрів він захищить пасіку від швидкості вітру. Зазначу, що мені тут приблизно треба сто п'ятдесят метрів паркану, щоб огородити пасіку. Я це все діло прорахував, і підрахунки не дуже радісні. Приблизно на шістдесят тисяч я вирахував, що треба мені затратити матеріалу, витратити, щоб огородити пасіку. При тому, що за шістдесят тисяч я купив всю цю ділянку з цим городом. Тобто це не є економічно обґрунтовані вкладення в цю, як кажуть, нерухомість. І я до сих пір вагаю, чи вкладати певні кошти, чи не вкладати, яким чином вкладати, тому що тут все ж таки вітер є великої швидкості, і паркан тут треба робити більш-менш міцним, аніж більше, ніж, чим більше міцним ви зробите паркан, тим дорожче він буде. Ще раз наголошу, що вартість цього паркану приблизно співставна з тою вартістю цієї ділянки з цими житловими приміщеннями, які газифіцовані, які електрифіковані, водопостачання. Розумієте, про що я кажу? Що дуже дорогі зараз у нас забори, ніж в порівнянні з, з тою нерухомістю. І ці вкладення не вважаю економічно обґрунтованими. Друзі, чекаю від вас коментарів щодо того, чи обгороджувати пасіку, чи не обгороджувати. Це все пов'язано з витратою корму. Бажаю добра і миру.